Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити допис наживо. Сьогодні вся територія Авдіївки вже захоплена ворогом, агресором Російської Федерації. На жаль, погана новина. А тепер слухайте уважно такі слова. Це не означає, що люди відійшли на кілометри і Росія щось захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, що Росія за два роки війни намагалася на Сході щось зробити. Що таке? Щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ і містечок. З жовтня вони атакували цю нещасну Авдіївку. Тисячі їх військових загинуло, сказав Зеленський. Просто страх Господній. Чуємо по телебаченню цьому марафону ці слова Зеленського. Він для мене давно вже не президент, так як він не є гарантом конституційних прав і свобод людини і громадянина. Але таке говорити на здорову голову не вкладається любому українцю. У нас немає зруйнованого Маріуполя, Харкова, менш зруйнованого Херсона, Києва, Одеси, Дніпра і інших міст, селищ. А скільки людей загинуло, скільки поранених, а скільки людей покинули свої помешкання. І скидається не тільки по Україні, а по цілому світу. Запитайтеся у тих чоловіків, що залишились в Україні, а їхні сім'ї, жінки і діти скидаються по цілому світу. А скільки воїнів наших в полоні? Візьмемо Маріуполь. Ви всі, так звана влада, хоча влади немає, тридцять два роки з моменту незалежності, а мої підтверджені документи двадцять вісім років немає, обіцяла тим воїнам нашим в Маріуполі, що їх буде звільнено, а що дотепер вони залишаються у полоні. Навіть по Авдіївці наші хлопці були захоплені в полон. Із соціальних мереж двадцять шостого дванадцятого двадцять шостого, ні, двадцять, вибачаюсь, <laughs> двадцять шостого року, двадцять шостого дванадцятого двадцять третього року Залужний сказав, що обороняти Авдіївку потрібно рівно до того моменту, поки є сили, а потім відійти, щоб зберегти життя людей і головне робити і не робити з цього шоу.
Далі з тих соціальних мереж. Пам'ятаєте, як Ганна Маляр, руська, у нас заступниця була міністра оборони, зараз далі хочуть її повернути, я так вже чув, розказували, як наші бійці тримали ворога на півоточенні в Бахмуті. А пам'ятаєте, як Залужний вимагав вивести Збройні сили України з Авдіївського котла, щоб рятувати людей від даремної смерті. Але генії стратегії Зеленський та Сирський вирішили перемолоти там усіх, то з соціальних мереж. Може, і тому був звільнений з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. А тепер за рейтинг Зеленського, за ті слова, ті, що я вверху зачитав, за звільнення Залужного і інші, йому вже далеко тепер до Зеленському, до Залужного дуже-дуже далеко. І дуже мало залишилося українців, які довіряють Зеленському, а до Залужного довіра зросла. А візьмемо ще по Зеленському, де Баканов, де Резніков і інші фігуранти по різних схемам, в тому числі корупційних. Яка причина, що дотепер немає закону про мобілізацію? І чому війні не називаємо війною, а якесь положення, стан? Нам, українцям, я так думаю, на мою думку, потрібно дотриматися до кінця травня, особливо до двадцятого травня. А щодо двадцятого травня повноваження Зеленського закінчуються. А далі, як буде вирішувати Конституційний суд, ну, Верховна Рада. Конституційний суд по цьому питанню має сказати і своє слово. Так що поширюйте дане відео наживо в соціальних мережах, особливо в Фейсбуці, бо Фейсбук мене блокує. Другу сторінку, першу сторінку блокує вже другий рік, а другу сторінку мою в Фейсбуці видалив. Ну, ясно, попрацювали наші бандити, які у владі, бо тому що слова про владу в лапках, якої немає двадцять вісім років, ніхто не хоче чути. Поширюйте в моїх групах, хоча вже мої групи, вже не мої групи так звані, там є й адміністратори. Фейсбук робить, що хоче, так само, як наші бандити у владі роблять, що хочуть з тими українцями. Навіть тому Міністерство оборони далі ті схеми придумують, як нажитися.
Так що поширюйте соціальні мережі, підписуйтесь на соціальні мережі, підписуйтесь на особливо ну, Facebook групи, як сторінка буде розблокована, і на сторінки мої. Підписуйтесь на TikTok, канали, Telegram-канали, YouTube канали, Twitter, Instagram. Так що будьте здорові та щасливі. До зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк. Мирного неба і будьте здорові!